Шановний Дмитре Віталійовичу, ви наш молодий педагог, досить таки довго, е, майже три місяці, і успішно, як я подивлюсь, працюєте в нашому коледжі. За цей час у нас вже готуються достроково до виходу у декрет. За бібліотекою, секретар директора, бухгалтер і саме дивовижно, що комендант гуртожитку. Проте надійшли дані, що у вас з'явились зв'язки з однією з третьокурсниць. Я попрошу не заперечувати, дані перевірені і точні.
Ні.
Як ви могли?
Ну як, як? По-різному. І так, і так, і так.
Дмитре Віталійович, я сподіваюсь, це буде наша остання розмова про цю справу. Це має бути в останній раз.
Добре. Цього більше не повториться, це буде востаннє. Востаннє, все.
Значить, останній раз має бути в п'ятницю за цією адресою в бані. І хай візьме подружку.